По вашому відтинку фронту, я так розумію, що це Лиманський напрямок. Наскільки ситуація зараз є складною? Чи можна її порівняти за рівнем складності тиждень тому? Що використовує ворог? І чи є для них цей зараз напрямок, що можна так сказати, пріоритетним на фронті?
Про наш напрямок хочу сказати, ми утримуємо смугу в північній частині Донецької області. Можу сказати, що інтенсивність штурмових дій не спадає. Вона була як тиждень тому, як місяць тому, так і зараз. Штурми продовжуються. В основному це штурми малими піхотними групами по одному, два, три, інколи чотири чоловіка, але це вже рахується велика штурмова група чотири чоловіка. Ще ворог застосовує штурми на мотоциклах. Основна їхня перевага – це швидкість. Але ми стараємося їх знаходити ще на, в точці висування їхній. Тоді у нас вдається їх вражати ще до того моменту, коли вони достаються до нашого переднього краю.
Романе, а ці штурмові їхні м'ясні штурми по кілька е- осіб, наскільки вони підготовлені, наскільки вони боєздатні і чи можете ви оцінити, тобто вони є тими, хто правильно виконують тактичні поставлені задачі, чи це просто точка А, точка Б, аби спробувати дійти і там спробувати закріпитися?
Основна, основна задача в цих штурмах їхня – це вклинитися в наші рубежі між піхотними позиціями і почати закапуватися. Якоїсь тактики стратегічної і якоїсь підготовки ми не бачимо. У них теж, я бачу, вже, мабуть, іде дефіцит кадрів, тому що буває інколи йдуть такі вже там і декому і за шістдесят років, і вже йдуть і хромі, поранені, але не зупиняє там їхні командири, все одно їх штовхають вперед, не дивлячись на поранення на їхні і на виснаження.
Романе, якщо говорити про це от підтримку цих от м'ясних штурмів, тобто є якісь там супутні разом з ними удари артилерії, мінометний вогонь, можливо, танкові постріли, чи це от суто кидають ці от групи в надії, що вони туди доберуться?
Артилерію вони працюють в основному по хочуть знайти наші точки зльоту, от там вони працюють артилерією, а тут їх супроводжують під їхніми дронами, під мавіками. Їм, їм просто кажуть правіше, лівіше і дойти до на, нашого переднього краю. Це основна їхня задача.
Романе, по дронах, що ворог використовує і наскільки вони насичують повітря над вашими позиціями еф пі ві-шками і розвідувальними бе пе ел а?
Е, значить, дронів їхніх дуже багато в повітрі. Е, зараз е, активно почастішали польот, прольоти їхніх молній, е, цих дронів. І я думаю, можливо, ви знаєте, що зараз їхні дрони почали активно перерізати нам логістичні шляхи зі Слов'янська до Ізюма. Ця траса вже перерізається їхніми дронами, тому ми стали менше її використовувати для логістики. Там зараз ми будуємо ряд інженерних укриттів, інженерних споруд для того, щоб покращити наші позиції логістичні.
А, я правильно розумію, пане Романе, що їхня стратегічна мета – це захід з півночі до Слов'янська, ну і взагалі до агломерації Слов'янськ, Краматорськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка.
Так, основ, основний, ну, один з основних напрямок, напрямків їхніх ударів – це зайти до Слов'янська, Краматорська з півночі, а з півдня там через Покровськ вони хочуть взяти Донецьку область, скажімо так, забрати в кліщі.
Пане Романе, я також знаю, що у вас є актуальний збір. Можете сказати, на що ви збираєте, які ваші потреби? А ми за цей е, час виведемо ку ар код вашого збору, аби наші глядачі долучалися активно.
Наш батальйон зараз збирає на дрони та комплектуючі до дронів, такі як батареї, запасні пропелери. В общем-то, оскільки зараз дрони є основним засобом ураження, то їх зараз потрібно дуже багато. Тому буду вдячний, хто доєднається до цього збору.
Ну, ось наші глядачі, є ку ар код на ваших екранах. Будь ласка, долучайтеся. Ви прекрасно знаєте, що не буває забагато дронів. Ви прекрасно знаєте, наскільки вони стали невід'ємною частиною фронту для стримування ворога. І подекуди саме дрони є тим стримуючим основним фактором, який не дає змогу ворогу просуватися по лінії бойового зіткнення. Романе, я вам дякую за цю розмову, дякую, що ви долучилися, дякую, що ви знайшли час та змогу. І передавайте велику подяку, низький уклін усім бійцям. Ми намагаємося максимально висвітлювати роботу, те, що дозволено, і демонструвати, як наші хлопці та дівчата боронять нашу батьківщину. Дякую вам.
Дякую, пане ведучий, дякую, телеглядачі.
Нагадаю нашим глядачам, героям слава.
Слава Україні!
З нами був Роман Говерла, позивний виконуючий обов'язки заступника командира третього мехбату імені князя Мстислава Хороброго, шістдесят шоста окрема бригада.